З серпня цього року в рамках проєкту «Створюємо простір вашої безпеки» в Управлінні поліції охорони у Хмельницькій області розпочали інформаційну кампанію щодо облаштування об'єктів різних форм власності системами пожежної сигналізації.
Поліцією Хмельниччини поряд з широким спектром охоронних послуг надаються послуги з пожежного спостереження, з пожежної безпеки об'єктів. Зокрема, в управлінні поліції охорони Хмельницької області наявна ліцензія та надаються послуги з проєктування, монтажу, технічного обслуговування пожежної сигналізації, оповіщення про пожежу, управління евакуації людей, спостерігання за пожежною автоматикою з об'єктів. Зокрема, замовник, звернувшись до нас, отримає повний пакет послуг, розпочинаючи з проєктування пожежної сигналізації, її монтажу, технічного обслуговування та здачі на пункт спостерігання управління поліції охорони Хмельницької області.
Сучасні системи пожежної сигналізації – найефективніший спосіб запобігти пожежі чи мінімізувати збитки в разі загоряння, наголошують в поліції охорони.
На столі викладені основні сповіщувачі, які встановлюються під час встановлення пожежної сигналізації. Приймально-контрольний прилад, димові сповіщувачі, сповіщувачі на вихід. Використання пожежної сигналізації значно зменшує збитки від вогню та негативні наслідки від отруєння чадним газом.
Всі системи пожежної сигналізації під'єднані до пульта централізованого спостереження, який працює у цілодобовому режимі та навіть при тривалих відключеннях електроенергії. На кожне їх спрацювання негайно реагують поліцейські охорони.
Спрацювання пожежної сигналізації, вихід склад тканини, одинадцять п'ятнадцять. Як зрозумів?
Зрозумів, направляємося.
Наряди управління поліції охорони в Хмельницькій області несуть службу в цілодобовому режимі та здійснюють виїзд, незалежно будь то охорона чи тривожна сигналізація, чи пожежна сигналізація в цілодобовому режимі навіть під час комендантської години, що не може здійснити інша охоронна структура.
Захистіть і ви своє майно за допомогою пожежної сигналізації і поліції охорони.